Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Грінвіллі штату Північна Кароліна, це штат сонячного поясу. І, власне, ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які висловила віцепрезидентка під час цієї події. Гарріс зазначила, що вісім днів тому вона була з візитом в Північній Кароліні для того, щоб оцінити наслідки урагану Хелін, так, який був у відповідному штаті. Далі Гарріс зазначила, що за двадцять три дні ми переможемо на виборах, і у Трампа немає плану щодо задоволення потреб американців. Хочеться тут зазначити, що нове, говорила Гарріс в контексті Трампа, і дійсно була нова інформація, нові тези від Гарріс. Вона зазначила, що Трамп відмовився оприлюднити свої медичні записи, а вона це зробила. Тобто тут ми можемо говорити, що і Гарріс, і інші представники Демократичної партії будуть намагатись зараз атакувати Дональда Трампа в контексті того, що він не готовий до виконання президентських обов'язків через свій стан здоров'я. Власне, я спостерігав певні відеоматеріали від блогерів американських, так, які є прихильниками демократичної партії. Там це чітко можна побачити, як вони намагаються розвити саме цю тезу, вони вмикають різні вирізки з виступів Трампа, там, де він плутав якісь імена, прізвища, і ставлять запитання, власне, чи може Дональд Трамп виконувати обов'язки президента в майбутньому, якщо він там плутає якісь імена і іноді плутає навіть деякі країни. Останній випадок під час свого виступу в Аризоні він, звертаючись до жителів цього штату, назвав їх азербайджанцями. Це, власне, було також відмічено. Тобто це демократи намагатимуться використовувати проти Трампа. Далі Гарріс атакувала Трампа, що останній не хоче давати інтерв'ю на шістдесят хвилин, так як це робив будь-який кандидат на посаду президента США. Трамп не бажає повторних дебатів. І тут дійсно потрібно відзначити, що Трамп відмовився від інтерв'ю на шістдесят хвилин, звинувачуючи цю передачу в тому, що вона там поширила неправдиву інформацію про Дональда Трампа. А також був ще один епізод в дві тисячі двадцятому році, коли він давав це інтерв'ю в межах шістдесяти хвилин, і там була певна перепалка з ведучою, і він не завершив тоді це інтерв'ю, його фактично перервав, і вже далі фактично в другій частині цього інтерв'ю був віцепрезидент тодішній Майк Пенс, тому там була конфліктна ситуація, і, власне, зараз Трамп намагається якраз говорити, що через це він не хоче давати інтерв'ю і просить вибачення від цієї передачі. Далі Гарріс зазначила, що демократи, республіканці, незалежні виборці підтримують нашу кампанію. Далі було повторення тез про економіку можливостей, попередньо ми це розбирали. Далі вона повторила обіцянку щодо розширення Medicare для догляду за людьми вдома. І далі вона, порівнюючи свій план, зазначила, що у Трампа є другий план, і це проєкт двадцять двадцять п'ять, і він не має плану щодо охорони здоров'я, і повторила його тезу з дебатів з Гарріс, що в нього є концепція плану. Знову ж таки, хочу відзначити, що, на мою думку, це є помилково говорити тільки про проєкт двадцять двадцять п'ять, ігноруючи платформу Національного комітету Республіканської партії. Тобто не згадується загалом цей документ під час виступу Гарріс. Та, в принципі, і Трамп не звертає увагу на платформу Демократичної партії, хоча вона також є. Далі було повторення позицій щодо репродуктивних прав і що Трамп, власне, поширює дезінформацію про наслідки негоди в Штатах, що федеральний уряд нічого не робить, щоб подолати ці наслідки, і що двопартійної міграційної там угоди не було саме через те, що Трамп вплинув на сенаторів. І далі Гарріс повторила, що вона буде зосереджуватись на проблемах. Тобто ми можемо знову ж таки зробити висновок, що більшість цих тез, які вона висловила під час цього виступу, вони були почуті нами в межах інших виборчих заходів, ну, за виключенням ось цієї нової атакуючої лінії, що Трамп Відмовився оприлюднювати свої медичні записи. І тут потрібно знову ж таки дивитись на соціологію, як це може вплинути так, на рейтингові позиції Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!